З поверхні Землі тіло підняли на висоту ось таку над поверхнею нашої Землі. Як змінилося прискорення вільного падіння? Тобто фактично нам потрібно знайти з вами відношення те, яке є для прискорення вільного падіння, до того прискорення вільного падіння, яке буде на певній висоті. Ну, давайте його позначимо якоюсь там штрих, G штрих. Тобто на певній висоті, на висоті H, яке дорівнює половині радіусу Землі, у нас буде G, ось це. А прискорення на поверхні Землі у нас дорівнює G десять метрів за секунду в квадраті. Для зручності накреслимо ось такий рисунок. Покажемо, що це у нас є планета Земля, є її радіус. Зрозуміло, що оскільки висота, на якій знаходиться наш предмет, знаходиться на половині нашого радіуса, ось він ось тут знаходиться цей предмет, висота H ми теж показали. Таким чином, коли ми будемо з вами зараз записувати закон гравітаційного притягання, ми врахуємо ось цю відстань. Отож, ми пишемо G, маса цього тіла, якесь воно там, нехай буде якусь масу M мати, маса Землі нашої, маса Землі, так, маса Землі, поділена на повну відстань від центра Землі. Отож, ми пишемо радіус Землі плюс H, плюс H в квадраті. Це загальна формула для будь-якого тіла, яке знаходиться над поверхнею Землі на певній висоті. А тепер підставимо сюди наше H. Півтора R Землі в квадраті. Чому півтора? Тому що одне R плюс половинка – це буде одна ціла одна друга або півтора R Землі в квадраті. Враховуючи, що сила в нас дорівнює M G, тоді ми прирівнюємо з цим, це буде у нас G M маса Землі поділена на нуль цілих п'ять десятих радіуса Землі в квадраті. Ми бачимо, що маси можна скоротити, і таким чином у нас отримується формула для літери G. А на поверхні Землі десять метрів за секунду в квадраті. Це значення, воно знаходиться за формулою G дорівнює, аналогічна формула, тільки там у нас не буде оцього півтора, там буде просто радіус Землі. Оце наша G штрих, це наше G, яке на поверхні Землі. Отож, беремо з вами, тепер знаходимо відношення. G поділити на G штрих дорівнює відношенню цих двох виразів. Треба поділити на оце, або ж одразу його перевернути.
одна ціла п'ять десятих в квадраті. Це буде два, двадцять п'ять, дві цілих двадцять п'ять сотих. Тож виходить, що на висоті рівній половині радіусу Землі у нас G зменшується вже у дві цілих двадцять п'ять сотих рази.